На окупованому острові Джарилгач, що на Херсонщині, майже від початку серпня тривають пожежі. Вони знищили усю заповідну зону. Про це розповіла директорка Національного природного парку Джарилгацький Ірина Сабашенко. За свідченням місцевих, пожежу на острові було видно із узбережжя Джарилгацької затоки за 10 кілометрів від нього. Вогонь гуляє саме там, де сконцентрована основна частина усіх степових екосистем острова та популяції усіх рідкісних тварин, які є на острові. А також концентрується найбільша кількість копитних. Тетяна Тимочко, голова громадської організації «Всеукраїнська екологічна ліга», долучається до нашого етеру. Пане Тетяно, мої вам вітання.
Вітаю.
Пані Тетяно, поясніть, проясніть нам, яких наслідків очікувати внаслідок ось такої масштабної пожежі на острові Джарилгач.
Це дуже і дуже важкий удар по унікальним природним екосистемам півдня України, тому що острів Джарилгач, знаєте, це така перлина Азовського моря, де ну, ми бачимо одночасно ну, перебування і на самому острові, і навкруги дуже великої кількості унікальних видів тварин і птахів. Ця територія не тільки цінна як сам острів, а акваторія навколо острова є дуже оригінальною, і от Джарилгацька затока є місцем, де ну, перебувають багато цінних видів риб, це білуга, осетрові, а крім того, тут є така колюча акула катран, і крім того, тут і морські голки, і морські коники, і, звичайно, це ну, таке місце, де знаходиться і афаліна звичайна, і дельфін білобокий. От ця територія дуже давно вивчається і охороняється. Мені дуже прикро, особливо прикро говорити зараз про таку трагедію для Джарилгача, тому що саме Всеукраїнська екологічна ліга з 2000 року домагалася створення на острові Джарилгач національного природного парку. Багато сили ми витратили на те, щоб все-таки цей національний парк був створений. І коли нарешті він був створений, там була проблема з територією, тому що для парка віднесли Невелику частину з усієї території, там ще було лісомисливське господарство, з яким також були свої перипетії, але менше з тим, все-таки нам вдалося, створивши національний природний парк, там Україна змогла зафіксувати такий режим охорони степових ділянок і місце зростання червонокнижних рослин і проживання червонокнижних тварин і птахів. Причому це не тільки Червона книга України, але є види, які занесені і до європейських списків. Тобто, наприклад, до європейського списку занесено гвоздику бесарабську, холодок прибережний. Тобто це рослини, які є цінними не тільки для України, але цінні і для Європи. Або, наприклад, пелікан рожевий і чапля жовта. Це також дуже рідкісні птахи, які, ну, цінуються не лише в Україні, це міжнародного значення види. І от тепер, крім того, що там пожежа, і вона сталася виключно через те, що російські військові влаштували там військову базу, але крім того, стало відомо, це вже тепер підтверджений факт, ми маємо достеменну інформацію про те, що росіяни засипали відстань між материковою частиною в районі Лазурного і самим островом. Тобто вони перетнули цей ну, от, водоток і нарушений гідрологічний режим навколо цього острова, і це дуже серйозний може бути удар для тих же дельфінів, для і риб, які мешкали саме в прибережній смузі навколо острова Джарилгач. Це, повторюю, дуже страшний удар по природній екосистемі, унікальній природній системі Джарилгача.
А чи є якась міжнародна реакція, якщо птахи, риби, все, що там водиться, так, на цьому острові, занесено, в тому числі там і в Червону книгу і так далі, і тому подібне, то, певно, має і світова спільнота певним чином реагувати, якщо настільки наслідки можуть бути страшенні не лише для України, а й, в принципі, для світу?
Звичайно, ці всі види, вони є охоронюваними в Україні і вони є відомими як унікальні рідкісні види в тій же самій Європі. Але і для цього існують певні конвенції, які охороняють ті чи інші види птахів, тварин або рослин. Але Україна не має можливості виконувати свої міжнародні зобов'язання на цих територіях з огляду на те, що ще у 2022 році ця територія була окупована росіянами і зараз досі залишається окупованими.
І приклади таких ударів по природним екосистемам за цей час є дуже багато, в тому числі в іншій частині Херсонської області, коли росіяни зруйнували греблю Каховської ГЕС і мільярди кубів води потоками висотою до 2-3 метрів спускалися до нижньої течії Дніпра і до Чорного моря, зносячи на своєму шляху не лише будівлі, дороги, там інфраструктурні об'єкти, а знищуючи саме флору і фауну. І, наприклад, під час отої страшної біди, під час спуску такої кількості води в нижню течію Дніпра і до Чорного моря, зникло кілька, повторю, зникло зовсім кілька видів живих істот, які мешкали, наприклад, тільки на території України. І от цей факт відомий. Міжнародна спільнота реагує виключно по встановленим фактам. І зараз, наприклад, в Україні працює місія ОБСЄ, представництво ЮНЕП, це Організація Об'єднаних Націй, яка опікується захистом довкілля, яка досліджує такі факти. Міністерство захисту довкілля звертається в кожному разі, в кожному такому випадку до секретаріатів конвенцій відповідних, які захищають ті чи інші види, і інформує міжнародну спільноту про такі злочини. Але оскільки ця територія є окупованою, більше того, на Джарилгачі розміщена зараз військова база російських окупантів, то немає можливості фізично захищати цю територію.
Так. Дякуємо вам. Почули такі не зовсім втішні прогнози, але ми дуже сподіваємося, що буде вплив на Росію терориста і ось такі трагічні наслідки, які надалі можуть привести нас, про які ви зазначаєте, цього не станеться. Дуже хочеться в це вірити. Дуже дякую вам, Тетяна Тимочко, голова громадської організації «Всеукраїнська екологічна ліга».